На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Коломияни навколішки зустріли тіло Любомира Бурдуна. В Снятині буде одне із кращих укриттів на Івано-Франківщині. Майже у три тисячі гривень обходиться паркування поза правилами в Коломиї. В Коломийській малій філармонії продемонстрували виставу «Панна, що возить фортепіано на возі». Будинку культури в Угорниках виповнюється п'ятдесят років. Святкування з нагоди ювілею відбудеться чотирнадцятого жовтня. «Наше» – так називається виставка полотен Володимира Сандюка. Коломияни навколішки зустріли тіло Любомира Бурдуна, встеляючи квітами дорогу скорботному кортежу. Сотні людей вийшли на вулиці міста, щоб віддати шану захисникові. Поховання Любомира Бурдуна відбудеться двадцять восьмого вересня. Похорон розпочнеться о десятій годині в соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня оголошені днями жалоби у Коломийській громаді.
Солдат Бордун Любомир Бориславович народився двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у селищі міського типу Заболотів Коломийського району Івано-Франківської області. Закінчив школу у місті Коломия. Обіймав посаду начальника Коломийського управління освіти, двічі депутат Коломийської міської ради. дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року Радою національної безпеки України нагороджений відзнакою «Захисник України». Проходив службу на посаді командира третього гранатометного відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Залишились батьки, дружина та двоє дітей. Солдат Бурдун Любомир Бориславович героїчно загинув двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року під час мінометного обстрілу в ході відсічі російського загарбника поблизу села Спірне Бахмутського району Донецької області. Нехай ім'я солдата Бордуна Любомира Бориславовича навіки залишиться в наших серцях. Вічна слава герою!
Кроком руш! В Коломиї переселенці можуть отримати матеріальну допомогу від угорських доброчинців. Хто може претендувати на виплати, зараз бачите на екрані. Сума на одну особу шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Представники Угорської екуменічної служби допомоги працюватимуть у Коломиї до двадцять дев'ятого вересня включно. Коломия, площа Привокзальна, два А. Це приміщення платформи підтримки тимчасово переміщених осіб. В Снятині буде одне із кращих укриттів на Івано-Франківщині. Облаштовують його у закладі дошкільної освіти «Золотий ключик». Фінансується капітальний ремонт коштами з місцевого та обласного бюджетів.
Це є ігрова кімната, тут буде тепла підлога і звичайно тут основний напрямок зроблений на те, щоб була безпека і комфорт для дітей.
Окрім ігрової, в укритті буде ще спальня, музична та спортивні зали. Всі кімнати просторі, максимально комфортні для дітей, розповідає підрядник капітального ремонту Василь Спасюк.
Проектну документацію на даному об'єкті передбачено капітальний ремонт приміщень, таких приміщень, як ігрові, спальні, санвузли, технічне приміщення, де буде встановлені котли, система вентиляції, Опалення і каналізаційна насосна станція, буде запасний водопровід. І хочу відмітити, що ці всі системи будуть працювати, так би мовити, в індивідуальному режимі.
Також передбачено два додаткових евакуаційних виходи з приміщення, продовжує підрядник. Загалом ремонтні роботи розпочали у серпні. Станом на зараз витратили понад один мільйон гривень, зазначає голова Снятинської територіальної громади Анатолій Шумко.
Десь коли війна почалася, ми розуміли, що пріоритетним буде будівництво укриттів. Тому ще в червні місяці цього року ми виготовили проект, пройшли експертизу. Кошторисна вартість цього будівництва по, згідно проектно-кошторисної документації більше трьох мільйонів сімсот тисяч. Спільно фінансуємо даний проект з Івано-Франківською обласною радою. Я звернувся до нашого земляка Василя Івановича Гладія, і він з допомогою наших снятинських депутатів спромігся нам допомогти в реалізації цього проекту.
Заклад дошкільної освіти «Золотий ключик» розташований в центральній частині міста. Це найбільший заклад такого типу в громаді. Всього тут функціонує дванадцять груп, загальна кількість дітей двісті вісімдесят п'ять. З них сто сорок відвідують садок на постійній основі.
Саме основне, ми впевнені, ми на даний момент в умовах воєнного часу, це безпека наших дітей. І ми дуже раді, дуже задоволені тим, що наші дітки будуть мати нове приміщення, де їм буде і затишно, і комфортно, і саме основне – безпечно.
Одна третя проєкту вже реалізована. До кінця року планують завершити всі ремонтні роботи і здати укриття в експлуатацію.
Майже у три тисячі гривень обходиться паркування поза правилами в Коломиї. Зокрема, кругленьку суму доведеться заплатити водію синього «Фольксвагена», який зухвало припаркував авто посеред тротуару на вулиці Степана Тарабалки, це колишня назва Чехова. Пішоходам доводиться обходити його автівку проїжджою частиною, а тому ті зателефонували в поліцію. Машину горе-водія евакуатором транспортували на арешт майданчик. Тепер кермувальнику доведеться заплатити штраф за паркування з порушеннями в сумі шістсот вісімдесят гривень. Послуги евакуатора дві тисячі гривень, а також сто двадцять гривень за кожну добу перебування авто на арешт майданчику. До слова, лише за дві години на цьому ж місці, окрім водія «Фольксвагена», за зухвале паркування отримали штрафи ще два водії. Соло ВС Мія. У Коломийській малій філармонії «Сокіл» до ювілею Соломії Крушельницької сто п'ятдесятиріччя від дня народження продемонстрували виставу за п'єсою Ігоря Юзюка «Панна, що возить фортепіано на возі». Цю роботу виконавиця головної ролі Мар'яна Кодіна присвятила загиблому захисникові депутату, начальнику управління освіти Коломийської міської ради Любомирові Бурдуну.
Цей чудний і дивний чоловік завжди був поруч.
І де б ми не були, про що б ми не говорили. У всьому для мене він умів відкривати невидиму іпостась.
Ми собі по-іншому уявляли святкування стоп'ятдесятиріччя Соломії Крушельницької. двадцять третього вересня ми її грали у Хмельницьку в обласній філармонії, в самий день народження Крушельницької. А сьогодні ми її грали в Коломиї.
Так же в цьому житті ведеться. Комусь радість, любов, а комусь смуток.
Сльози на очах, тому що нас сколихнула звістка про те, що загинув наш товариш Любомир Бурдун, начальник управління освіти, той, який понад усе любив культуру, любив мистецтво. Він один з моїх постійних глядачів, який відвідував усі прем'єри і завжди мене підбадьорював, і завжди мене хвалив, завжди його посмішка, яка не згасала з його обличчя. А сьогодні його очі дивляться вже далеко, його з нами немає. І сьогоднішню виставу, яку я грала, я присвятила йому.
Не йду його зустрічати
В Коломийській малій філармонії відбудеться вистава «Дві кралечки на північ» від Львівського театру «У кошику» за твором французького драматурга П'єра Нотта. Режисерка, заслужена діячка мистецтв України Ірина Волицька. Актори Тетяна Сторожук, заслужені артисти України Лідія Данильчук та Роман Біль. першого жовтня, сімнадцята година, Коломия, Сокіл. Будинку культури в Угорниках виповнюється п'ятдесят років. Святкування з нагоди ювілею відбудеться чотирнадцятого жовтня. Таким чином вирішили відзначити одразу чотири вагомі дати. Окрім дня народження клубу, це ще й вісімдесятиліття від дня створення УПА та сто сорокаріччя першої згадки про місцеві церкву та школу.
Будинок культури в селі Угорники збудували тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. До того моменту нічого схожого в селі не було. Першим директором і художнім керівником закладу став Мирослав Марцінків. Чоловік з теплом згадує роки своєї праці.
Прийшов з армії, тут було вільне місце. І так я став першим художнім керівником. Одяг сцени вже був, і ми почали Робити сцену. Значить, різні приспособи, аби закривати, відкривати. Між іншим, воно ще стоїть у нинішній день. Ансамбль зібрали молодих дівчат, дехто ходив до школи, дехто вже працював. Цей ансамбль виступав, як агітбригада, по полях, на фермі десь. Навіть їздили по концертах, фотографій нема, бо тоді не мали, не так як зараз кожен має телефон і фотографує. А тоді ми більше робили, як фотографувалися.
Нині будинком культури опікується Ярослав Лисюк. Через вторгнення Росії в Україну основна місія клубу зараз – волонтерська. Тут облаштували центр допомоги внутрішньо переміщеним особам. Та попри це продовжує розвиватись і культура, розповідає пан Ярослав.
Я рахую, що при любих умовах клуб повинен бути центром культурного життя села. Тому, враховуючи те, що зараз досить такий несприятливий для культури час, все одно музика повинна звучати, і ми надаємо велику перевагу тому, щоб були виконання патріотичних пісень. У нас недавно проводилися концерт до Дня Незалежності, на якому виступали і хори, і солісти, і вокалісти. Був також при клубі ярмарок, де жителі села збирали благодійні внески для Збройних сил України.
При будинку культури працює народний театр Горно із майже столітньою історією. Керівник театру Віталій Крицький каже, він був заснований ще його дідом по батьковій лінії за часів панської Польщі.
Було організовано хату читальні, в якій був організований гурток. Пізніше гурток процвітав, працював і став іменуватися народним драматичним колективом Горно клубу села Угорники. Похідна від слова угорники. Горно – це де випалюють печі горщики.
А ще тут є бібліотека. Галина Василашко працює в книгозбірні від початку її створення. На роботу прийшла після десятого класу п'ятдесят років тому. Вищу освіту здобувала вже на роботі, пригадує жінка.
Дякуючи колишній Марії Дмитрівні, голові сільської ради, яка мене прийняла без освіти. А подякувати хочу Богдану Степановичу, бо він заставив вчитися. Він сказав, їдете в Калуш і поступаєте, і будете вчитися, бо якщо би була не
Як культурний осередок будинок культури продовжує функціонувати переважно дистанційно та розвивати нові напрямки, ділиться директор.
Цього року ми започаткували створення ансамблю сопілкарів. Вже закупили музичні інструменти і будемо, будемо працювати над тим, щоб, щоб цей гурток працював. Ми прикладемо максимально зусиль для того, щоб наш клуб процвітав, щоб ми, як закінчиться війна, зібралися тут у клубі всі разом і відсвяткували Перемога Україні!
«Наше» – так називається виставка полотен Володимира Сандюка, доцент кафедри образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва і реставрації Прикарпатського національного університету імені Стефаника у Коломийському музеї писанкового розпису представив понад тридцять картин. На них краса гірських пейзажів та велич давніх гуцульських церков.
Член Національної спілки художників України, лауреат обласної премії імені Лукавецького, заслужений художник України Володимир Сандюк родом з Івано-Франківська. Учасник обласних, всеукраїнських, міжнародних художніх виставок та пленерів, працює в галузі живопису, декоративно-прикладного мистецтва, книжкової графіки. Його твори зберігаються в музейних і приватних колекціях України та зарубіжжя. Полотна, які привіз Володимир Сандюк до Коломиї, каже, об'єднує любов до свого рідного, а тому виставку назвав «Наше».
Це то, що ніде ви не побачите. Це наша Гуцульщина, наші Карпати, наш Дністер, Прут, Черемош, наші люди, наше вбрання, наші традиції. Це все, що нас оточує, в чому ми варимося, живемо і будемо жити.
Роботи автора дуже легко впізнати поміж інших, бо виокремлюються яскравістю та насиченістю кольорів. На тридцяти чотирьох картинах пейзажі та архітектура Гуцульщини, побут горян. Усі ці роботи створені впродовж останніх десяти років, каже автор.
Хотілося б в живописі, живучи в такому краї, багатому на народні традиції, на народну вишивку, ткацтво, декоративне оздоблення деревини, металу, кераміки, писанкарства. Хотілося поєднати оці народні традиції, кольори, які є в народній традиції, з класичним живописом. От в мене якась така, може, ідея фікс, але поєднати, з'єднати це докупи. Щоб, здавалось би, і класичний живопис, але через кольори такі, які в народному мистецтві, саме притаманним для нашого краю.
Картини, які створені в період війни, каже художник, відрізняються від тих, які малював до двадцять четвертого лютого.
Жити в цей період, мабуть, що підсвідомо ти кладеш в ту роботу якісь такі кольори, якісь настрої, які в тебе всередині є. Якогось спокою чи якоїсь радості великої нема. Правда, ми всі переживаємо, ми всі десь думками там з нашими збройними силами, з нашими найкращими синами.
До слова, усі роботи, які представлені на виставці «Наше», можна придбати. Гроші автор спрямує на потреби Збройних сил України.
Я сподіваюся, що будуть люди, які через купівлю якогось твору, який сподобається, допоможуть. Тому що в мене є правило: всі гроші від виручених робіт в час війни повністю, всі сто відсотків передавати нашим оборонцям.
Побачити та придбати полотна Володимира Сандюка можна в музеї писанкового розпису, що у Коломиї. Виставка триватиме до середини жовтня. Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події ен те ка.
Це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашому YouTube-каналі, а також сайті ен те ка ті ві крапка ю а. До побачення.